Миша наче продовження вашої руки. Вона дозволяє обирати будь-які об'єкти на екрані і працювати з ними та полегшує роботу з Windows, зводячи її до операцій вказування та клацання. Миша лежить на вашому столі та зручно розташовується у вашій долоні. Вказівний палець при цьому перебуває на лівій кнопці. Під час переміщення миші у різних напрямках стрілка на екрані повністю повторює її рухи. Ця стрілка, вона називається вказівник, завжди виконує ті самі рухи, що й миша. Пам'ятайте, що за потреби ви можете переносити мишу та змінювати її розташування. А зараз подивимося, як слід правильно клацати. Для клацання використовується ліва кнопка миші, але для лівші призначення кнопок можна змінити. Клацнувши кнопку «Пуск», можна відкрити документ, в який потрібно внести зміни. Якщо швидко клацнути два рази поспіль одне слово, це слово стане виділеним. Для комп'ютера це є сигналом про те, що ви хочете виконати певні дії з виділеним текстом, наприклад, змінити його шрифт на жирний. А що робити, якщо ви хочете виділити більше одного слова? Наприклад, увесь цей абзац. Лівою кнопкою миші слід клацнути з верхнього лівого краю абзацу та утримувати цю кнопку натиснутою. Утримуючи кнопку натиснутою, перетягніть вказівник униз і праворуч через увесь абзац. Після того, як абзац буде виділено, кнопку миші можна відпустити. Зауважте, що наразі абзац є виділеним так само, як раніше слово. Вибравши текст, ви можете у певний спосіб працювати з ним. Щоб перемістити цей абзац в інше місце, встановіть на ньому вказівник миші. Клацніть та утримуйте натиснутою ліву кнопку миші та перетягніть абзац. Коли він буде в потрібному місці, відпустіть кнопку миші. Такий процес називається перетягуванням. Якщо у вашої миші є коліщатко прокручування, його можна використовувати для переміщення документом. Щоб прокрутити вниз, обертайте коліщатко до себе. Щоб прокрутити вгору, обертайте коліщатко від себе. Тепер, коли ви опанували ці засади, ми переходимо до вивчення клацання правою кнопкою. Клацання правою кнопкою означає натискання та відпускання правої кнопки миші. Клацнути правою кнопкою можна будь-які об'єкти у Windows, зокрема текст, зображення або піктограми. Якщо клацнути об'єкт правою кнопкою миші, з'явиться меню з переліком операцій, які можна виконати з об'єктом, наприклад, відкривання, копіювання або видалення. Запам'ятайте – вказати та клацнути. Це все, що потрібно знати для користування мишею. Лише спробуйте.